Вирази виду а в степені n, де а більше нуля не дорівнює одиниці, а n належить множині дійсних чисел, називають показниковими виразами. Ми маємо ось наступні властивості показникових виразів, і далі давайте подивимося, як вони використовуються на практиці. Наприклад, нам потрібно розписати такий вираз два в степені х плюс три. Ми можемо записати це наступним чином. два в степені х помножити на два в третьому степені. два в третьому степені – це вісім, тому ми маємо вісім, що множиться на два в степені х. Аналогічно розписується, коли показники віднімаються. Тобто два в степені, наприклад, х мінус один – це два в степені х, що ділиться на два в першому. Я записала дію ділення дробовою рискою. А отже, це буде два в степені х, що ділиться на два. Далі. два в степені х до третього степеня. Ми можемо записати це як два в третьому і до степеня х. А отже, будемо мати вісім в степені х. Якщо ми маємо добуток п'ять в степені х на два в степені х, то це можна записати за властивістю як п'ять, що множиться на два до степеня х, тобто десять в степені х. І аналогічно при діленні три в степені х на дев'ять в степені х ми можемо записати як три дев'ятих до степеня х, скорочуємо, будемо мати одну третю в степені х. Будь-яке число в нульовому степені – це одиниця. Якщо ми маємо дробовий, ми маємо від'ємний показник, то ми можемо замінити його додатнім показником. Наприклад, два в мінус третьому степені – це одиниця на два в третьому степені, тобто одна восьма. І аналогічно ми можемо ось таким чином поступити з дробовим виразом, який підноситься до від'ємного показника. Наприклад, дві третіх в мінус другому степені – це три других, ми поміняли чисельник і знаменник до другого степеня, тобто дев'ять четвертих, ну або це дві цілих і одна четверта. Ну і, наприклад, якщо у нас є корінь кубічний з два в степені х, то ми можемо записати це у вигляді дробового показника, тобто запишемо два в степені х, що ділиться на три. А потім вже ці властивості можна використовувати при спрощенні різноманітних показникових виразів.